Доброго всім вечора. Середина тижня, середа, двадцять восьме вересня. Головний випуск фактів запрошує. Ось про що поговоримо нині. Революційна медицина у Харкові. Тамтешні вчені винайшли інструмент, який навіть при найскладніших операціях рятує печінку від кровотеч. Лікарі збережуть тепер не одне життя. У сім'ї Олени та Віктора Пінчуків народилася донечка. У прес-службі подружжя повідомляють, що мати і немовля почуваються добре. Молочні ріки таки можуть потекти в Україні, причому екологічно чисті. Наші кореспонденти віднайшли ферму, якій можуть позаздрити у будь-якій країні Європи. Цього року через скасування візового режиму між Україною і Ізраїлем очікують на рекордну кількість хасидів в Умані. Сьогодні з першою зіркою паломники біля могили свого пророка цадика Нахмана зустрічатимуть іудейський Новий рік. Оксамитовий сезон прощається з туристами останніми теплими днинами. Ми підіб'ємо підсумки курортного літа дві тисячі одинадцять із кримським присмаком. Харківські лікарі знайшли революційний спосіб оперувати рак печінки. Новаторами в цій царині стали працівники Інституту загальної і невідкладної хірургії, які навчилися робити розрізи за допомогою тонкого струменя газу. Кажуть, що завдяки своєму відкриттю можуть не лише оперувати пацієнтів, а й значно зменшити післяопераційні ускладнення.
Революційні для України операції проводять у Харкові. Тамтешні вчені винайшли інструмент, який навіть при найскладніших операціях рятує печінку без кровотеч. Спеціальний апарат «Десектор» під тиском подає надтонкий струмінь вуглекислого газу. Він роз'єднує клітини печінки і зовсім їх не травмує, на відміну від звичайних операцій, які через велику втрату крові часто закінчуються ускладненнями. Досі єдиною надією врятувати життєво важливий орган був іноземний лазер. Він припалює променем пошкоджену тканину, пришвидшуючи загоювання. Однак така апаратура для більшості українських лікарень не по кишені. Коштує вона майже п'ять мільйонів доларів. Собівартість харківського винаходу у тисячу разів менша – максимум п'ять тисяч доларів.
За последние десять лет в этом плане ничего мировая наука не предоставила. Вот. И, в общем-то, по всей видимости, наверное, все-таки это послужило вот таким вот пусковым моментом и каким-то вот таким вот толчком, который э, обусловил э, вот такие вот научные наши изыскания.
Втілили ідею медиків у життя інженери Харківського авіаційного заводу та Інституту низьких температур. Спершу десектор випробували на кролях і карликових свинях. І лише після позитивних результатів почали оперувати людей.
Самое главное преимущество данной методики заключается в том, что нет термического поражения тканей, которое присутствует и при ультразвуке, и при электрических методах рассечения.
Такая рана печени заживает в более краткие сроки, рубец на печени становится или формируется более нежный.
За літо медики провели понад двадцять операцій, вирізували кісти, пухлини та запалення. Усім пацієнтам лікарі врятували життя.
Вот мы неоднократно здесь уже выполняли правостороннюю или, или левостороннюю гемигепатэктомию, это когда удаляется большая часть печени с одной стороны или с другой. И в последующем вот наши здесь контрольные исследования показывают, что печень разрастается, она регенерирует и она приобретает те размеры, которые у нее была.
У Зінаїди Єни було запалення печінки. Три тижні тому її прооперували. Зараз пацієнтка ходить і їй майже не потрібна дієта. Днями жінку випишуть додому.
Хожу, я уже прогуливаюсь, я нормально уже себя чувствую. Без помощи и без стенок, как говорится. Если поначалу, сейчас уже да.
Газовий дисектор є в одному екземплярі. Його вчені вже запатентували. Тепер апарат вдосконалюють. Лише після цього планують запустити в промислове виробництво. Українським медикам такий інструмент дуже потрібен. У Харкові запевняють, що з новим обладнанням можна легко вирізати найскладніші метастази при раку печінки, які досі оперували тільки наддорогим аргоноплазмовим лазером. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти I C T V.
До медичної теми давайте вже згадаємо про грип та гострі респіраторні захворювання, бо вони вже на порозі. Тільки за цей тиждень висока температура, кашель та нежить поклали у ліжка двадцять вісім тисяч дітлахів. У санепідстанції запевнюють, що нічого страшного немає і сезонні інфекційні захворювання не перевищують норми. Цього ж року в Україні очікують на три штами грипу, серед них і торішній каліфорнійський. Прогнозують дві хвилі інтенсивного захворювання, традиційно посеред осені та на початку зими. Окрім відомих народних профілактичних засобів боротьби із недугою, лікарі наполягають на щепленнях. одинадцять вакцин вже зареєстрували, шість з них пройшло всі необхідні лабораторні дослідження. Мова і про вітчизняні, і про іноземні препарати, яких має вистачити для всіх охочих.
Ми маємо зареєстровані вакцини, їх ціла велика кількість. Ми довели дані до територій повністю, що можна закупати абсолютно на законних основах, тобто те, що пройшло і контроль якості. Щеплення можна вже проводити зараз і треба це проводити.
У сімействі Олени та Віктора Пінчуків поповнення. Сьогодні у них народилася донька. Мати та немовля почуваються добре, про це розповіли у прес-службі подружжя Пінчуків. Це четверта дитина у їхній сім'ї. Крім новонародженої, ще є Марія, Роман і Катерина. Олена та Віктор Пінчуки – одні із найвідоміших в Україні та світі філантропів і бізнесменів. Олена Пінчук очолює благодійну організацію фонд «Антиснід». Віктор Пінчук – засновник інвестиційної групи «Іст Ван», Великого благодійного фонду і Центру сучасного мистецтва «Пінчук Арт-Центр». Усім за каналом вітаємо щасливих батьків і їхню новонароджену донечку.
Україні нині найбільше потрібні лікарі та фахівці із інформаційних технологій, а також представники робітничих професій – слюсарі, токарі, електрогазозварники і водії. Тож нині необхідно повернути у школи спеціальний предмет профорієнтацію. Така ось думка прем'єра Азарова. Він помітив дисбаланс у системі підготовки кадрів і порахував, що на тисячу сто п'ятнадцять майбутніх будівельників виші підготували вісім тисяч менеджерів. Відтак міністр освіти отримав завдання ліквідувати ці перекоси. Глава уряду переконаний, що потреба у кадрах для нових технологій тільки зростатиме, тож терміново потрібно привести систему освіти відповідно до потреб економіки. На сьогодні у топі безробітних – бухгалтери, менеджери зі збуту, економісти та секретарі.
Я хочу, щоб достатньо швидко ми могли звернутися до суспільства, в першу чергу до батьків, випускників і самих випускників, які обирають професію, сказати, ось які професії будуть у найближчі десять років користуватися попитом. Це ваші стабільні робочі місця з заробітною платою, яка буде постійно зростати. Вибирайте.
Експорт українського зерна вдвічі менший від очікувань Мінагрополітики. Профільний міністр стурбований. За прогнозами, мали б вже продати шість мільйонів тонн, а поки мова лише про три. В Агросоюзі переконані, що причина у запровадженні мита на експорт збіжжя. У липні, наприклад, зафіксували падіння експорту вп'ятеро. Загалом, протягом цього маркетингового року Україна готова продати понад двадцять три мільйони тонн зерна. Аграрний союз та Українська аграрна конфедерація вже звернулись до президента із проханням скасувати імпортні мита. Микола Присяжнюк також заявив, що зменшились доходи цьогорічного бюджету від переробки молока. Замість прогнозованих двох мільярдів до держказни надійшло лише чотириста мільйонів. Водночас закупівельна ціна на молоко порівняно із минулим роком зросла на п'ятнадцять відсотків. І ось до теми, як напоїти людей безпечним і якісним молоком, а не шкідливою рідиною із антибіотиками та силою селеною хвороботворних бактерій. вісімдесят відсотків українського молока європейці просто вилили як непридатне для вживання. Ось наші ж наступні герої взяли за мету створити виняткові для країни сільгосппідприємства, які б приваблювали людей і були життєздатними. Крім того, у цьому сюжеті спростування стосовно невигідності сільського господарства і, зокрема, молочарства.
Це не Польща і не Голландія. Це ферма мрія і для українських, і для європейських тваринників. Ідея проекту Сергія Бикова. П'ять років тому він разом з однодумцем-інвестором збудували на Київщині ферму з найсучаснішими технологіями і оптимальною організацією, мінімумом тяжкої людської праці і максимум тварин, що дають високоякісне молоко.
Частину добрив і чисте довкілля забезпечує місцева електростанція на біогазі. Тут провідні технології та висококласні фахівці.
Самая большая гордость, наверное, самое большое удивление в достижениях – это все-таки наши люди, специалисты. Даже к нам сейчас приезжают, и даже приезжают из Европы, и чему-то учатся, и э, мы у них учимся.
Майже сім тисяч тварин тут обслуговують сімдесят вісім людей. Надої рекордні – двадцять п'ять літрів молока на день від однієї корови. Та на цьому підприємці не зупиняються і планують звести нову ферму на Чернігівщині.
Мы всю, всю жизнь себя привыкли считать убогими и безрукими. При правильном планировании, при правильном подборе кадров, технологий мы можем показывать высочайшие результаты, достигать в сельском хозяйстве.
А ось голові сільгоспкооперативу на Житомирщині Олександру Колібабі вдалося зробити неймовірне. Коли в Україні розтягували колгоспне майно і руйнували ферми, він усе зберіг і навіть примножив. Тепер у нього три з половиною тисячі гектарів поля, майже дві тисячі поросят і пів тисячі корів.
Я ніколи не повірив про те, що тваринництво не вигідне. Якщо по молоці, ми навіть в такі важкі роки, і ми мали прибутки від молока, і ми зараз маємо від прибутки.
З них і збудували новий доїльний зал. Українські чорнорябі тут теж дають високоякісне молоко, яке йде для дитячого харчування.
Якщо доїльний зал мати і не мати якісної продукції, то для чого ж було затівати цю ж справу?
Корми для корів і свиней свої, землю бережуть продуманими сівозмінами і удобрюють власною органікою. В успіх Колібаби, як Бикова, мало хто вірив, та господарники довели, що і земля, і люди в Україні здатні на справжню якість. Олена Астахова, Володимир Коваленко, Сергій Семенченко. Факти I C T V.
Уже незабаром неправильно припарковані автомобілі почнуть забирати на штрафмайданчики, а вирішувати, яке авто прибирати зі шляху, будуть автоінспектори. Саме такі правила прописані у законопроекті, який у першому читанні схвалила Верховна Рада. Водії вже впевнені, що порядку на вулицях лише поменшає, зате зросте корупція, а на штрафмайданчиках зачинятимуть не престижні авто, а середнячки. Василь Зима.
Водії, стережіться, евакуатори повертаються. Верховна Рада за крок до остаточного схвалення закону, який дозволяє даїшникам за неправильну зупинку чи паркування не лише штрафувати шофера, а й забирати його авто на штрафмайданчик. Автор реанімованої інновації, депутат регіонал Василь Чуднов, переконаний, це єдиний спосіб змусити українців не залишати машини аби-де. Адже ті стоять і на проїжджій частині, і на зупинках громадського транспорту, на тротуарах і на газонах. Через такий безлад і затори шалені, і незручності для всіх.
Я сам водій. І, знаєте, дуже незручно, коли ти їдеш і не можеш проїхати, і бачиш, що в ста метрах звідси є стоянка, де можна зупинити машину, але ні, такий горе водій просто поставить, бо йому там ближче зайти в магазин чи що.
Юрист Ярослав Олійник попереджає, добрими намірами може бути вистелена дорога до корупційного пекла, адже забрати з вулиць усі неправильно припарковані авто неможливо, тому працівники ДАІ матимуть спокусу карати вибірково, тобто братимуть хабарі. І на штрафмайданчиках будуть машини простих українців, а дорогі мерседеси та лексуси спокійнісінько стоятимуть будь-де.
Если стоит десять автомобилей, а эвакуатор всего один, то выберут какую-то машину одну и всех. Потому что отвезти все, ну, технически будет невозможно.
Якщо закон таки запрацює, виникне чимало різних проблем, адже одна справа виписати штраф, інша фактично арештувати вашу приватну власність. І хто сплачуватиме за можливе пошкодження машини? Заковика й в тому, скільки коштуватиме порушникові забрати авто і на що підуть гроші від штрафів. Чи обладнають за них місця для паркування, бо їх у столиці та всіх інших великих містах катастрофічно бракує. Тому іноді людям просто ніде залишити залізного коня.
Буває, доводиться в другій полосі ставати, стати нема де.
У столиці б і раді кількість паркувальних майданчиків збільшити, але місця нема. Майже всі ділянки віддають під забудову, а от евакуаторів обіцяють, вистачить на всіх.
На даний час у нас є двадцять шість транспортних засобів, які можуть здійснювати ці питання. Якщо буде потреба збільшити, то ми, звісно, це зробимо.
Василь Зима, Оксана Кваснишина, Ростислав Чомко, Назар Зоценко. Факти I C T V.
Захист Юлії Тимошенко просить суд її виправдати та звільнити з-під варти. Відповідну заяву озвучив адвокат Юрій Сухов. За його словами, обвинувачення не навело доказів провини Юлії Тимошенко у підписанні невигідних для держави газових угод, а так звані аргументи ґрунтуються на незаконних припущеннях та висновках прокурорів. Захист переконаний, що слідчий не може давати оцінку діям уряду. Це повноваження президента України та парламенту. Також адвокати вважають безпідставним цивільний позов про відшкодування «Нафтогазу України» збитків у півтора мільярда гривень. Мовляв, нічого відшкодовувати. Варто хоча б послатися на аудит «Нафтогазу», за яким дві тисячі дев'ятий рік компанія закінчила із прибутком. Зі свого боку, представник прокуратури Вадим Куницький, який і озвучив цивільний позов, переконував суд, що провина екс-прем'єрки таки доведена. Ну і більше у надзвичайних новинах, які в ефірі після фактів та фактів спорту. Відтак, час до наступної частини випуску. Ось про що говоритимемо далі. Рятувальники вимагають негайно евакуювати мешканців трьох дніпродзержинських п'ятиповерхівок. Будівлі можуть впасти у найближчі місяці і поховати під собою людей. Завдяки скасуванню візового режиму між Україною і Ізраїлем до Умані з'їжджається рекордна кількість хасидів.
Сьогодні з першою зіркою паломники біля могили свого пророка Цадика Нахмана зустрічатимуть іудейський Новий рік. Я люблю
У Києві відспівала поп-діва, а факти збирали емоції шанувальників. Вже шістнадцятеро людей померло у Сполучених Штатах, з'ївши заражені дині. Ще понад вісімдесят потрапило до лікарень. Зіпсовану партію динь із ферми в Колорадо завезли до двадцяти п'яти американських штатів. Відтак почалась епідемія лістеріозу, який супроводжується висипаннями, лихоманкою та пневмонією. Перші випадки захворювання зафіксували місяць тому. У кількох американців трималась висока температура та болів живіт. Ну, симптоми досить схожі на грип, тож люди не зверталися до лікарів і врешті поплатилися своїм життям. Нині епідеміологи переймаються, що кількість жертв може і далі зростати. Знову до України. Загадкова смерть солдата на Донеччині. У неділю вранці на будівництві багатоповерхового будинку сторож знайшов тіло хлопця, двадцятирічного військовослужбовця Олега Шибанова. Як і чому солдат опинився поза своєю частиною та що стало причиною смерті, встановлює зараз військова прокуратура, а командування тим часом вже присягається, що смерть хлопця не пов'язана зі службою. Однак родичі певні, що сліди шукати варто саме у частині. Мовляв, Олегові або безпосередньо допомогли померти, або просто довели до самогубства.
Ось на цьому будівництві недільного ранку знайшли мертвого військовослужбовця. двадцятирічний Олег Шибанов півроку служив у внутрішніх військах Донецька, проживав неподалік від місця, де сталася трагедія. Що трапилося і чому хлопець опинився поза частиною, точно не знають ні рідні, ні сусіди.
Была ж история, то что там в армии его побили сильно. Ну, потерял наручники, а вот его побили сильно, и он сбежал.
Батьки Олега категорично не захотіли говорити на камеру. Рідні погодилися тільки на коротку розмову з журналістом у під'їзді за зачиненими дверима. Батьки кажуть, у суботу ввечері син йшов додому, а вранці його вже знайшли мертвим біля недобудованої дев'ятиповерхівки поблизу домівки. Мама й тато впевнені, хлопець покінчив із життям через проблеми у військовій частині.
Убери руку. А действительно, все это в части. Это правда. Могу рассказать предисловие. Есть такой дневальный.
Військове керівництво присягається, армійська частина тут ні до чого. Причини радять шукати в родинних стосунках. Тим більше, що серед версій прокуратура розглядає самогубство через проблеми в сім'ї. Але офіційний коментар військові та правоохоронці обіцяють лише після розслідування.
Всі версії розглядаються. По закінченню слідства вам буде надана повна інформація. Більше я нічим не владію.
Смертю солдата шоковані його друзі. На сторінці Олега в соціальній мережі слова співчуття та висловлювання щирого болю. Знайомі кажуть, він був дуже веселим і позитивним і не вірять у самогубство. Оксана Ткачова, Володимир Дубровський, Факти I C T V.
Життя над прірвою. У Дніпродзержинську три п'ятиповерхівки будь-якої миті можуть впасти, бо знаходяться у зоні дії п'ятьох зсувів. чотирнадцять років тому місцева влада відселила майже шістсот людей. Та гроші для переселення швидко закінчилися, тож залишені у стабільно небезпечній зоні двісті сімдесят мешканців чекає на нове безпечне житло і понині. І ось нещодавно спеціальна комісія ем ен ес оприлюднила невтішні результати досліджень. Чекати на переселення немає часу.
Негайно евакуювати мешканців трьох дніпродзержинських п'ятиповерхівок вимагають рятувальники. Будинки стоять у зоні активного зсуву. Вони можуть впасти у найближчі місяці і поховати під собою людей, попереджають в ем ен ес. Тріск, який свідчить про руйнування споруд, мешканці чують щоночі. Фундамент просідає, це видно з тріщин у стінах та перекошених дверей.
Другой раз слышишь, трик, что ты, трик, какая-то посадка идет.
П'ятиповерхівки збудовані навколо Шамишиної балки сорок років тому. І половину цього часу їх мешканці змушені постійно латати свої квартири, кажуть старожили Ніна та Афанасій Іскри.
двадцять год простроє, построїло, этот, постояло, і все, і почало. І ос, обої, этот, панелі осипаються, чути. І тріщини починаються. Нельзя ж, бо воно ж по обоях видно, що воно потріскалося.
Видите, как садится все. Внизу мы уже снимали плотника, вызывали, он подрубывал нам.
Будівлі розташовані в зоні дії п'яти зсувів і небезпечні для проживання, не раз попереджали місцеву владу в ем ен ес. шістсот мешканців отримали нові квартири ще у дев'яностих роках, а двісті сімдесят чекають обіцяного житла вже чотирнадцять років. Стабільно небезпечна ситуація почала виходити з-під контролю цього року. Рівень ґрунтових вод піднявся на шістнадцять відсотків. Будівлі відхилились від своєї осі на десять сантиметрів.
Ці будинки можуть простояти ще місяць, два або рік. Зараз восени почнуться різкі дощі, велика кількість снігу випаде. Це приведе до різкого підняття ґрунтових вод.
На відселення потрібен двадцять один мільйон гривень. У місцевої влади їх немає. Спеціальна комісія поїхала просити гроші у Київ.
Дом сідає, і стекла тріскаються. От. І, і дирка ось даже в стеклові. Я його зам- заклеїла скотчем.
Такими методами будинків не врятувати, а балансувати над прірвою їм лишилося недовго, побоюються рятувальники. Валерія Мальченко, Денис Синегін, Факти ай сі ті ві.
А тим часом до міста Умані знову з'їжджаються хасиди. Десятки тисяч прибувають, щоб вклонитися своєму пророкові, цадику Нахману, і відсвяткувати Новий рік, що називається Рош Ашана. До речі, офіційно в Умані проживає майже дев'яносто тисяч мешканців, тож можемо собі підрахувати, що у ці дні кількість людей у місті зросте щонайменше наполовину. Маємо вичерпний репортаж.
Цього року через скасування візового режиму між Україною і Ізраїлем очікують на рекордну кількість хасидів в Умані – близько сорока тисяч гостей з двадцяти п'яти країн світу. Сьогодні з першою зіркою паломники біля могили свого пророка Цадика Нахмана зустрічатимуть іудейський Новий рік.
Провести ці дні біля поховання пророка хасиди вважають особливою святістю, тож постійно моляться.
До могили пророка Залман приїхав з Америки вдруге разом із семирічним сином.
We are here to celebrate the uh, Jewish New Year.
Ми тут, щоб відсвяткувати іудейський Новий рік Рош Хашана.
It's called Rosh Hashanah, and uh, it's very nice to come together with so many different Jewish people.
Це чудово приїхати і зібратися тут разом такою великою кількістю євреїв з усього світу.
До святого місця тридцять тисяч паломників діставалися повітрям, морем та автошляхами. Нарікають на неорганізованість в аеропортах та довге очікування на пропускних пунктах. В Умані, кажуть, надто дороге житло – від двохсот доларів за ліжко. За такі гроші хотіли б кращих умов.
אני חושב שזה גם אינטרס של, של, של באוקראינה שיבואו יותר ויותר אנשים, כי הרבה אנשים היו מגיעים בטוח יותר, וזה אינטרס של המקום פה.
Треба покращити дороги, тротуари, тому що сюди щороку приїжджають дедалі більше людей, дуже високі ціни на житло, бо цим займаються приватники і кожен просить свою ціну.
אם היה פה יותר מקומות מגורים.
Хотілося б більше готелів.
На дводенне святкування Нового року в Умані перекрили дев'ять вулиць і кілька провулків. Вхід на територію проживання паломників за спеціальними перепустками. Їх аж шість видів. За громадським порядком у цей час стежать півтисячі правоохоронців Черкащини і лише шестеро ізраїльських. Місцеві жителі скаржаться на дискомфорт через заходи безпеки.
Якщо я їду сюди зі свою дитиною, яка має другу фамілію і не прописана на вулиці Пушкіна, просто тупо кажуть, виходь з машини, ні гостей привезти, ні тещу, ні родичі.
Та чимало українців розуміють, для багатьох хасиди їхній єдиний і до того ж надзвичайно хороший заробіток. Адже здаючи в оренду цілий будинок, можна отримати і до десяти тисяч доларів, а то й більше.
Люди все-таки заробляють якісь фінансові статки для себе. Самі знаєте, які в нас зарплати. Все-таки стара дорога біля мегометра була відбудована, відмонтована. Навіть якщо це було зроблено для них, все-таки це залишиться для уманчан.
До зустрічі хасидів міська влада готувалася рік. На ремонт доріг уряд вперше виділив п'ятнадцять мільйонів гривень. Область фінансувала спецтехніку для сміття та лічильники води. Цього року очікують заробити для місцевого бюджету понад два мільйони гривень.
В минулому році ми отримали за цей період п'ятсот шістдесят тисяч гривень у міський бюджет.
Сьогодні брацлавські хасиди зустрінуть п'ять тисяч сімсот сімдесят другий рік. Масове паломництво в Умані триватиме до п'ятого жовтня. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V.
Відпочити економно, без зайвих розкошів та надмірних витрат. Саме так були налаштовані туристи, які цього літа таки вибрали Крим. Бо щоб відпочити інакше, треба або викласти якісь фантастичні суми, або їхати за кордон. Порівняно із дві тисячі десятим курортників на півострові офіційно побільшало, а неофіційно значно поменшало. Відсутність якісної інфраструктури, сприйняття відпочивальників за принципом конвеєра, високі ціни за головно брудні номери та не завжди надійну та смачну їжу відлякали, ну будьмо відверті, мільйони людей. Ось репортаж.
Розкидатися грошима на відпочинку не модно. Цього літа туристи у Криму були економними. Дорогі ресторани зазнали збитків. Не програли тільки ті, хто відкрив кафе середнього класу або їдальні.
И возле них стояли машины Porsche Cayenne, стояли э, Range Rover и там Lexus. И люди э, с удовольствием питались э, вот в таких столовых, не переплачивая за лишнюю роскошь. Это тренд.
Типовий бюджет на відпочинок у курортника знизився з трьох до двох-двох з половиною тисяч гривень.
Екскурсійні тури купували гірше, ніж минулих сезонів. Люди приїздять машинами і самі подорожують мальовничими куточками півострова.
Мы приехали всей семьей с маленьким ребенком, Ласточкино гнездо, Ливадийский дворец, Воронцовский дворец. Это, я считаю, те моменты, те э, чудеса света, чудеса Крыма, которые нужно посетить.
Соціологічне опитування показало, більшість відпочивальників у Криму не вперше, тому знають усі недоліки, проте шукають позитиву.
Впечатлений очень много. Бываю в многих местах и действительно очень довольна мне и природа, и вообще люблю бархатный сезон.
Найбільше на пляжах півострова відпочило українців та росіян – шістдесят п'ять і тридцять п'ять відсотків відповідно. Білоруських туристів поменшало через кризу. Курортники надавали перевагу приватному житлу та міні-мотелям. Задоволені сезоном і тризіркові готелі з перевіреною репутацією.
Я смотрю по своим коллегам, значит, подъем идет везде. Вот. И как бы мы довольны сезоном, у нас э, больше гостей было в этом году, вот, и больше и украинцев, это очень хорошо, потому что э, основной упор все-таки мы делаем на наших граждан нашей страны.
Чимало гостей – поціновувачі екстрим розваг, перегонів та музики. Вони їхали по емоції на Ялта Раллі, Джаз Коктебель, Крим Мюзик Фест і стрибки у воду з ластівчиного гнізда. Проте ложкою дьогтю традиційно стає горезвісний кримський сервіс, відсутність гарячої води і туалетів. З шестисот пляжів безкоштовні менше третини. Втім, туристи бачать прогрес у якості обслуговування.
Стараются улучшить как бы сервис, улучшить посещаемость. Я надеюсь, на следующий год, когда я приеду сюда, в те же заведения, они вырастут на уровень повыше.
До наступного сезону подобатись відпочивальникам навчать у спеціальних центрах. А нині під час оксамитового сезону двадцять дев'ять оздоровниць знизили ціни на послуги. Поки у Криму тепло, тут борються за туриста. Олексійна Дорогань, Андрій Псом, Факти I C T V.
Аншлагом і повною віддачею зустріли українці Брітні Спірс. Напередодні в Києві відбувся єдиний її концерт у рамках світового турне на підтримку останнього альбому «Фам Фаталь». Шоу такого розмаху у нашій країні ще не було. Поки організатори підраховують грошові прибутки від цієї народної любові, наш кореспондент Ірина Шліпніна вже підготувала репортаж про виступ поп-діви. Погляньмо.
У палаці спорту повний аншлаг, такий, що не проштовхнутися. Квитки на концерт принцеси поп-музики Брітні Спірс з рук продають не дешевше, ніж по дві тисячі гривень. Після півторагодинного очікування зал вибухає. Шоу такого рівня Київ ще не бачив. Танцювальне видовищне дійство з піротехнікою, тоннами декорацій, лазерним шоу. Підготовка світового турне коштувала п'ятдесят мільйонів доларів. Брітні в образі фатальних жінок вийшла, може, не надто правдоподібною, та чоловіки шаленіють. Одного такого Брітні вибирає з натовпу.
Брітні перевдягалась з блискавичною швидкістю. Гітари змінювали мотоцикли, ті перетворювались на кораблі. Декорації на сцену вивозять майже щохвилини. В цей час, поки на сцені відбувається грандіозне шоу, за сценою працює майже дві сотні людей. І таке в столичному палаці спорту майже вперше. Весь прохід заставлений технікою. Брітні привезла з собою команду півтори сотні людей. Їх рухи відпрацьовані до секунди, інакше не встигнути. Надмірної уваги прихильників Брітні Спірс уникала. Ще грали останні акорди її півторагодинного шоу, як вона, вдягнувши спортивні штани, вже сиділа в автомобілі і їхала в аеропорт. А українці не стримували своїх емоцій.
Я люблю Бритни Спирс! Это просто вау! Это было замечательно, это было круто, и надеюсь, что все будет еще лучше.
Мы вспомнили детство и беззаботные времена, это было просто супер!
Oops, I did it again to your heart. Спасибо.
Ірина Шлепніна, Максиміліан Ільченко, Факти I C T V.
Ну, такою позитивною нотою закінчимо. Зразу нагадаю, Андрій Ковальський, «Факти спорт», відтак надзвичайні новини. Я вас чекатиму о двадцять другій тридцять. Гарного вечора.